Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. Допомагаю від ідеї до реалізації та виходу на міжнародний та український ринок. Сьогодні я хочу поговорити на таку доволі таку шероховату тему. Вона називається «Чому не варто покладати надії на один маркетинговий інструмент або на один вид реклами». Зазвичай, коли я працюю з фешн-брендами, вони деколи мені кажуть, я от хочу зробити рекламу у одного блогера всієї колекції один раз у цього великого блогера за там велику суму грошей. Як ти гадаєш, чи це спрацює, чи варто так робити? І, звичайно, я кажу, що не варто, оскільки якщо у вас є лімітований бюджет і ви, якби, як всі карточки кладете на один бренд і кажете, я сподіваюся, що ця реклама принесе мені, вона окупиться і ще потім буде окуповуватись декілька тижнів, на жаль, так вона не працює. Одна рекламна інтеграція не дасть вам впізнаваності бренду, не дасть вам великих продажів. Тобто це така дуже утопічна думка, що це спрацює і після цього все полетить. На жаль, або на краще, так не працює. Працює системна робота. І якщо у вас є бюджет, який ви готові виділити, вам треба його розподілити на декілька різних маркетингових активностей, на декілька інфлюенсерів, на таргетовану рекламу, для того, щоб протестувати гіпотези, що з цього спрацьовує. Та й взагалі перед тим, як планувати вироби і бюджет на виробництво, ви також маєте запланувати і бюджет на маркетинг, оскільки багато хто з брендів настільки сфокусовується на виробництві і гроші віддає на виробництво і потім трошечки на контент, що грошей на маркетинг не вистачає. А це вже завідомо проблематична історія, оскільки маркетингу має бути хоча б стільки ж, скільки ви вкладаєте у виробництво, оскільки без маркетингу, без реклами про ваш бренд ніхто не дізнається і ви не справите на цю аудиторію враження і не буде ніяких продажів. Отже, ось ця задача, яку ви покладаєте на один якийсь маленький крок, один елемент маркетингу і думаєте, що він спрацює, на жаль, частіше за все він не спрацьовує. І тут я можу поділитися своїм теж досвідом такої сумної історії, коли я теж була в ваших туфлях, я була теж дизайнером, і, ну, як дизайнером, я була власницею ательє Зинт пошиття жіночого одягу, але в якийсь момент я вирішила, що мені теж треба створювати якісь колекції, і тоді у 2014-2015 роках я створила мілітарі колекцію із джинсу, жакардового джинсу, я десь знайду фото, прикріплю, і з цією колекцією я вирішила взяти участь у Всі свої, який на той час приїздив до Одеси і в Олімпійському вони створили ось цей захід. І я з цією колекцією поїхала на цей захід, маючи надію, що ну от зараз я настільки багато чула відгуків про те, що все просто змітають з цього заходу, всі бренди українські, які там представляються, мають шалений просто успіх. Я думала, ну все, я зараз поїду, зараз просто понесуться продажі і ну, мій бізнес набуде нового направлення, і я вже не буду займатися інфопошиттям, а буду створювати колекції. І я простояла так декілька годин. У мене не було жодної продажі, навіть багато людей просто проходили повз мене, повз мій бренд. Моїми сусідами був дитячий бренд, у якого було дуже багато продажів, і бренд з сукнями-балахонами, який теж мав класний успіх на цьому маркеті, при тому, що ми були майже в кінці оцього олімпійського, який так по колу розташований, і ми були прямо в кінці, і це дійсно не дуже класна навіть локація, але попри те, що була не класна локація, сусідні бренди, вони мали успіх, а в мене просто жодного. І я настільки була в розпачі, що в якийсь момент я прийняла рішення, що, напевно, моя мілітарі колекція нікому не заходить, треба привезти мої коктейльні сукні, які висіли на той час в шоурумі. Ми поїхали за ними, я презентувала ці сукні, але знову ж таки ніхто не приходив, я засмучувалася все більше. Я пам'ятаю, як тоді і мій наречений, і моя сестра мене підтримували, але насправді в той момент це просто було ніби, ну, я впала на дно, і я не розуміла, що мені робити далі, нічого не продається, я взагалі не крута і все-все-все. І знаєте, чому це відбулось? Тому що я прийшла не за досвідом і за зв'язками, за якимось новим experience ом для себе. Я прийшла як остання надія продати цю колекцію. А так воно не відбулось. Колекція не продалась, на неї не було попиту. І якби я поїхала з цього маркету, навіть не досиділа до кінця, і на другий день я не з'явилась. І це через те, що я занадто сильно багато очікувань наклала на цей один захід, на цю колекцію. Ще це переплілось з іншими проблемами, які були на той період у мене як у власника такого бізнесу. І це все не призводить взагалі ні до яких результатів. Я дуже багато брендів знаю і чую від них, що вони от зараз ми от вкладемось в це, і оце прям має взлетіти. Це наша остання надія. Якщо ви з такою думкою йдете у якусь дію, то, скоріше за все, вона не принесе результатів, вона тільки підтвердить той ваш стан, що у вас нічого не виходить, що ваш бренд не затребуваний і таке інше. Але якщо ви зміните своє відношення до цього, якщо ви почнете грати в цю гру, в бізнес-гру, якщо ви почнете тестувати різні гіпотези, якщо ви почнете навчатись, це те, чого мені не вистачило в перші роки мого бізнесу, я дуже багато сподівалась на свою інтуїцію і мало навчалась у різних людей, особливо в тих, які мають знання, які мають досвід у тому, що який етап і шлях я проходила. І тільки через декілька років я зрозуміла, що навчання – це те, що мені потрібно на постійній основі для того, щоб здобувати той успіх. І я багато потім проходила різних тренінгів, курсів, книг читала для того, щоб наповнити себе знаннями і розуміннями, що бізнес – це не коли ти дивишся досить прямо в одну сторону, в одну точку і все. Це навпаки розширення горизонту мислення. Це про те, щоб бачити нові можливості там, де, можливо, ви їх не бачили до того. Це спілкуватись з людьми і в ході розмови теж знаходити нові рішення. Це постійна гра в гіпотези, в тестування гіпотез, отримання результатів, аналіз цих результатів, розуміння, що працює, що ні, і йдемо далі. Будь ласка, не сподівайтеся, що ви зробите одну офігенну фотосесію і одразу все, підуть продажі. Не сподівайтесь, що ви підете до одного блогера і одразу все попре. Не сподівайтесь, що ви знайдете одного таргетолога, запустите два рекламних креативи і все піде. Ні, не піде. Це мають бути період на тестування в таргеті, період підбору блогерів, потім комунікація з ними та дивитись на те, який формат заходить, який ні. Це все стратегічна робота. Тому фешн-бізнес є дуже конкурентною нішою, в якій не так-то просто прийти, показати свій талановитий бренд, свій талант і одразу отримати впізнаваність і успіх. Якщо б це було так легко, тоді всі бренди, які з'являлись на ринку, ставали успішними. Але так неможливо. Це все стабільна, стратегічна робота. Це все знання, знання ринку, знання того, що робити, в якій послідовності та як часто, для того, щоб здобувати той самий омріяний результат. Приходьте до мене на курс суто про fashion бізнес, я навчаю вас азам, я навчаю вас теорії і потім вже практиці та тестуванню гіпотез. Якщо ви всліпу, як кошеня, йдете по цьому фешн-ринку, на жаль, здебільшого у 80%, та мені здається, у 90% не буде ніякого результату. Або він буде в мінус, і ваш бренд так і закінчиться на етапі дорогого хобі, в яке ви вклали десятки тисяч доларів. Якщо вам була корисна ця думка, і якщо вона хоч трошки вас надихнуло на те, щоб розвивати гіпотези та їх тестувати. Напишіть мені, будь ласка, це в коментарі. Підписуйтесь, ставте вподобайки та побачимось в наступних відео.